Одна з найпотужніших трансформацій в моєму житті почалася з одної першої сесії по темі жіночої конкуренції.
Та-да-дам, та-дам.
Угу.
А в мене не було пліток в житті. В мене вони з'явилися от останні півроку, отак, навпроти.
Угу.
Отак. Як навколо, вибачте, не навпроти, а навколо мене.
Угу.
Пліток про тебе?
Так.
Угу.
В кадрі. Королева. Я хотіла сказати одну штуку.
Можна все.
Була конкуренція в моєму житті, і плітки про мене, знаєте за що? За мою природу, за мою жіночність. Зі школьного віку і по сьогоднішній день. В мене є декілька фактів, я не озвучу їх на камеру, скажу за лаштунками, але вони просто шокуючі, що роблять жінки, коли не відчувають в собі ту жіночність, яку вони бачать в мені.
Нічого шокуючого.